Від села Золотий Колодязь до Добропілля, що на Донеччині, гуманітарна місія «Проліска» запустила безкоштовний соціальний автобус. За перший день курсування ним скористалися близько двадцяти людей, каже керівник місії Євген Каплін.
Цього тижня гуманітарна місія «Проліска» запускає ще п'ять соціальних маршрутів на Донеччині з населених пунктів, сіл, з селищ та містечок або поблизу лінії розмежування, або деокупованих, де відсутні об'єкти інфраструктури, з метою того, щоб люди могли доїхати до центрів громад, райцентрів, отримати послуги адміністративного характеру, соціального, скористатися банками, аптеками.
Євген Каплін додає, маршрути соціальних автобусів складають за потребами. Ще чотири нових маршрути цього тижня запустять з сіл Новоолександрівка, Горіхова, Надеждинка до Покровська та з Новоолексіївки до Селидового.